Вітаю! Мене звати Роксолана, я психолог проєкту «Зупинка Я», і сьогодні ми говоримо про панічні атаки. Панічні атаки – це дуже неприємні стани, з якими стикається близько третини людства. Панічна атака виникає несподівано, неочікувано, без видимих на те причин. Панічна атака супроводжується певними тілесними проявами, почуттями та думками. На рівні тіла ми можемо відчувати біль або тиск в грудях, дуже пришвидшується серцебиття, може пересихати в роті, може стати важко дихати, може виникнути запаморочення, дискомфорт або біль у шлунку, тунельне бачення. Основне і потужне почуття, яке виникає, це почуття страху, а також відповідні йому думки на кшталт. Я зараз помру, в мене серцевий напад, я божеволію, або я зараз втрачу свідомість. Як же можна собі допомогти? Перше, що важливо пам'ятати, якщо ви зустрілися з панічною атакою, це те, що панічна атака не може вас вбити. В медицині невідомі випадки, коли від панічної атаки людина дійсно помирала. Тому пам'ятаємо, що хоча це дуже неприємний стан, але він не несе реальної загрози вашому життю. Друге. Під час панічної атаки відбувається викид адреналіну та кортизолу, які спричиняють всі ті неприємні симптоми, а отже нам потрібно їх знизити. Найдоступніший спосіб знизити рівень стресових гормонів – це відрегулювати дихання. Нам потрібно його сповільнити, наприклад, відраховуючи тривалість вдиху та видиху. Наприклад, вдихаємо через ніс, рахуємо до п'яти, видихаємо через рот, рахуємо до шести. Чому? Тому що нам потрібно, щоб видих був довшим, ніж вдих. Якщо ж вам важко сконцентруватися на тому, щоб рахувати, але у вас під руками є паперовий пакет, ви можете спробувати дихання в паперовий пакет. Потрібно притулити паперовий пакет таким чином, щоб він затуляв і нос, і ніс, і рот. Ось так. Зробити десять циклів дихання. Один цикл – це один вдих і один видих. Так само намагаючись його сповільнити. Який з цих способів буде дієвим для вас, ви можете вирішити, спробувавши. Важливо пам'ятати, що панічна атака – це стан, який незабаром завершиться, і вона не загрожує вашому життю.
Багато людей за життя мають одну-дві панічні атаки, і по закінченню стресової ситуації, яка їх спричинила, більше з ними не зустрічаються. Якщо ж панічні атаки повторюються і самотужки впоратися з ними не вдається, тоді варто звернутися до фахівця, який допоможе вам подолати ці неприємні стани. Бережіть себе.